Чотири купальні на території громади і жодної, за яку хтось несе відповідальність. Ось ця на вулиці Шолома-Алейхема, де колись активісти власними силами фарбували стіни, наводили лад. Нині облущена фарба, нецензурні написи, мутна вода, сміття й болото під ногами. Хто тут облаштував водойму, ніхто не знає, але за даними кадастрової карти форма власності ділянки не визначена. Виходить, нема господаря, немає і порядку. Єдина урна постійно переповнена і створює навколо купальні смітник. Перехожі кажуть, місце гарне, але воно в такому стані, що купатися тут не хочеться.
Ну, можливо, служби і мають врахувати бажання людей е, відпочивати в таких місцях, але я не знаю, які це служби. Ну, людина, як правило, сама після себе має прибирати. Ну, тут таке питання суперечливе. Ні, я тут не купаюся, і прибрано аби було. Кожна людина несе відповідальність за свою поведінку, за своє сміття, за своє, е, за свою безпеку, звичайно.
Ще одне місце для купання ми знайшли в районі Заріччя. Перехожі не на камеру діляться. Воно тут розташоване вже понад п'ятнадцять років. Поруч є джерело, звідки місцеві набирають питну воду. Про локацію розповідати не хочуть, побоюються, що сюди ходитиме багато людей. Аби дістатися до водойми, потрібне сильне бажання, бо шлях пролягає через очерет і зарослі. І хоч джерелом користуються, сама ж купальня виглядає старою і недоглянутою. Дно покрите водорослями, а дошки давно струхли. Тому це місце більше нагадує болото. І доказ цьому – місцеві жаби.
Скажіть, будь ласка, як вам тут купання?
Заступник міського голови Анатолій Кравець каже, купальні – це облаштовані природні джерела води, які не є об'єктами благоустрою і не перебувають на балансі жодного комунального підприємства чи структурного підрозділу міської ради.
Розчистка, відновлення та облаштування природних джерел відбувалася силами громади під час проведення екологічних заходів про проведення екологічної акції «Розчистити джерело». Такі акції планово проводилися до дві тисячі дев'ятнадцятого року за дорученням обласних державних адміністрацій в різних областях України.
Крім того, догляд за купальнями не потребує спецдозволів, бо відновлення джерел спрямоване на формування водозбірного басейну та стану річок.
В зв'язку з великою чисельністю відпочиваючих на прибережній смузі річки Протока, в тому числі і біля купальні по вулиці Шолома Алейхема, утворюється велика кількість сміття, яке продукується самими відпочивальниками. Тому на замовлення департаменту житлово-комунального господарства встановлено великогабаритний контейнер для збору сміття на відстані сто метрів від купальні та проводиться прибирання території один раз на тиждень.
І поки в Білій Церкві обидві купальні занедбані, а вода невідомої якості, у Шкарівці протилежна ситуація. Місцеві не лише власними силами облаштували джерела, а й постійно слідкують за їх станом. Підтримують порядок, дбають про чистоту, зробили ремонт і щодня насолоджуються кришталево чистою водою. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.